Як американці скористались війною в Україні? Ну, вони наші союзники, вони нас підтримували, да, но у них оця е, капіталістична жилка, да, що вони, е, мисль так у них е, працює, що на придбання собі. І навіть з такої тяжкої ситуації, з війни, вони що при, придбали для себе, це е, повністю вони завоювали е, Євросоюза ринок, цей газовий, це зараз їхнє. Остання труба перекривається до Євросоюзу, чи це з першого січня, яка йде через Україну. І все, вони, е, можна сказати, монополісти на цьому ринку. Раніше, я так розумію, що Раша відсотків вісімдесят заливала газу в Євросоюз, е, з цього вони все мали, зараз їх повністю з цього ринку підчистили. Е, Ну, навіть Китай має придбання, бачите, і Раша там повіддавала в велику, там, в довгострокову оренду повіддавала свої території. Ну це ж території, їх треба освоїти, а це вже ринок, е, який, ну, постійно працює, тільки завози туди газ і все, і кеш іде там американцям. Так що фінансове питання вони своє виріш, вирішили дуже гарно. Ну і Трампу, як, якщо він розумна людина, йому, звісно, не потрібно ж- жлобитися, щоб якось не підтримувати Україну. А якщо він почне, почне таку, ну, ще політику вести, що не додавати Україні, там Україну обирати, я надіюсь, що це просто на словах, а так він розуміє, що Україні треба компенсувати. І він теж над цим буде думати. Ну, а там подивимось. Все на все добре, до слідучої зустрічі.